Сьогодні перше вересня. перше вересня традиційно це день святковий для всієї дітвори шкільного віку. Сьогодні перше вересня – це день знань і свято першого дзвоника. Раніше школярі зустрічали цей день на святковій лінійці разом зі своїми батьками і вчителями. Проте цьогоріч через російську агресію маленькі учні проведуть свій перший навчальний день онлайн чи офлайн, залежно від вибору батьків і закладу освіти. В цьому році в школи нашої громади піде дві тисячі триста п'ятдесят сім учнів, сто вісімдесят дев'ять першокласників у п'ятнадцяти класах. У Великостратівській гімназії, на жаль, в цьому році немає першого класу, і це єдиний заклад свого роду в нашій громаді. Освітній процес забезпечуватимуть триста чотирнадцять учителів. Учнів з числа внутрішньо переміщених в закладах освіти вісімдесят вісім дітей. Учні перших класів з другого вересня в усіх закладах підуть вчитися очно, тобто в режимі офлайн. Чотири школи працюватимуть офлайн вже з другого навчального дня повністю. Перші, четверті класи в очному режимі поки що тільки в декількох школах. Але ситуація постійно змінюється. Батьки обережно віддають дітей до школи, усвідомлюючи, що дітям потрібен соціум, спілкування, організований процес в конкурентному середовищі і, звичайно ж, за умов безпеки у воєнний час. Станом на тридцять перше серпня усі заклади освіти мають акти перевірки готовності закладу до нового навчального року і акти оцінки об'єкта щодо можливості використання його як укриття, як найпростішого за наслідками обстеження комісіями фахівців. Усі заклади нашої громади здатні надавати освітні послуги в режимі офлайн. Забезпечені необхідним кадровим складом, здійснено поточні ремонти, класи естетичні, привабливі, функціональні, придбано тверде паливо, зроблено повірки ваг, манометрів, сигналізаторів. Харчоблоки готові забезпечувати харчуванням усіх бажаючих учнів, спортивні зали пофарбовані, туалети сучасні і комфортні. Укриття укомплектовано всім необхідним оснащенням, є ліжечка, стільці, лавки, запас питної води, альтернативне освітлення, Wi-Fi, аптечки, ковдри і навіть настільні ігри. В цьому навчальному році заклади освіти запроваджують електронні журнали і щоденники, що надасть нові можливості не втратити оцінки, завдання, бути поінформованими за будь-якої ситуації.
Дорогі батьки, учні, вчителі, усі працівники закладів освіти, вітаю вас з Днем знань і святом першого дзвоника. Запрошуємо усіх бажаючих на навчання офлайн. Миру всім, безпеки, успішного старту і безперечних перемог. Нехай цей навчальний рік буде добрим, насиченим, а можливості в житті широкими.